Uh, your home task will be, ваша домашня буде. Uh, learn how to make suggestion. Suggest, пропонувати. There are three ways. Є три способи. Let's, shall we, why don't we? Е, Перекладається буквально приблизно е, давайте, може ми, чому б нам. Е, Є дві, два варіанти відповіді. Yes, sure. Maybe later. Дома вам необхідно написати п'ять пропозицій. Використовуйте кожен раз іншу фразу. Наприклад, е, let's, let's sing a song. Shall we draw a picture? Why don't we play a game? Uh, let's watch a cartoon. Shall we read a book? І дома обов'язково не тільки напишіть, але й потренуйтеся з кимсь із дорослих або з братом чи сестрою давати пропозиції і е, приймати accept or decline. Е, відхиляти пропозиції. Yes, sure. Так, звісно. Maybe later. Можливо, пізніше. Слідкуйте також за інтонацією.